Шановні українці, брати і сестри, я, національний гетьман України і українських земель, незадоволений тим, що десь хтось із українців неправильно зрозумів слова великого президента Великої Америки Дональда Трампа, коли він розмовляв з ідеологом і ідіотом і головним сатаною Російської Федерації з приводу миротворчих заходів в Україні, звільнення України від російських військ і принесення миру Україні. Я, як національний гетьман України, зрозумів великі слова великого генія, великого переговорщика, великого президента Великої Америки Дональда Трампа. Дональд Трамп розмовляв так, як би розмовляв нормальна людина з ідіотом. І якщо ви це представите, що ви розмовляєте з ідіотом, то вам буде зрозуміло всі розмови Трампа і що Дональд Трамп перевів Володимира Путіна з розряду злочинця, з розряду убивці українського народу в розряд миротворця. І з цього моменту піде подальша розмова. То треба дякувати Дональда Трампа всією українською нацією за те, що він взявся принести мир в Україну, спасти українців від цього злочинця Володимира Путіна і від всього російського народу, який збочений на війні і на знищенні України і всього українського. Ми, українці, повинні бути вдячні і активно приймати в цьому участь і уважно слухати Дональда Трампа і мудрого великого американського народу. Бо американський народ не міг вибрати президента, кроме такого геніального президента, яким є Дональд Трамп. І дай йому Бог здоров'я, дай йому Бог зусиль, щоб він приніс в державу, в нашу велику і страждальну Україну мир, і наші воїни, наші кращі захисники не гинули просто так із-за дурості і ідіотизму Російської Федерації.